Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Вранці 12 жовтня трапилась дорожньо-транспортна пригода на проспекті Юності. Водій автомобіля «Hyundai» не надав перевагу русі та здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. До місця події було викликано правоохоронців та карету екстреної медичної допомоги. Слідчі встановлять усі обставини та причини цієї аварії. 12 жовтня об 11 годині камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Лебединського. Там водій автомобіля «Рено» під час перестроювання не надав перевагу русі й допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Обидві автівки зазнали пошкоджень. Згодом з'ясувалося, що дану пригоду кермувальники вирішили шляхом складання європротоколу. Близько 14:30 трапилась потрійна автопригода на Хмельницькому шосе поблизу перехрестя з вулицею 600-річчя. Водій автомобіля «Рено» не врахував дорожньої обстановки і не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого в'їхав у автомобіль «Тойота», а той по інерції зіткнувся із автомобілем «Рено», який рухався попереду. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, учасники ДТП вирішили усе за згодою сторін. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на Хмельницькому шосе о 16:26. Водійка автомобіля «Опель», повертаючи ліворуч, не надала перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Шкода». Від удара обидві машини зазнали пошкоджень. Не викликаючи патрульну поліцію, водії самостійно домовились та невдовзі роз'їхались. О 23:35 12 жовтня вінницькі камери відеоспостереження зафільмували аварію на об'їзному шосе. Водій автомобіля «Рено» здійснив поворот ліворуч з крайньої правої смуги, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Нісан», який рухався в попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські повідомили, що на водія «Рено» складено адміністративний протокол за статтею 124. В ході контролю за станом благоустрою території міста Вінниця працівники муніципальної варти виявили та зафіксували правопорушення на провулку Прибузькому. Люди склали будівельні матеріали, а саме щебінь та відсів на прибережно-захисній смузі річки Південний Буг. Такі дії суперечать правилам благоустрою нашої громади, тож інспектори склали по даному факту протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.